Ну що там, всім дай Боже, кавалерочка. 2:46, їдемо по генератора.
А я вчора козу, зрання мене збудити. Збудив я з 10 години віддзвоню, воно трубки не бере, бо воно спить.
Та я ліг сема.
Коли ти ліг, я мав стати зрання, ми мали поїхати купити генератор. Поки я не приїду до нього додому, такого не постукаю, кажу: Назарчику, вставай, нож не встає. Ну я що, мама тобі вже буду їздити будив.
Ну та там все одно працює десь до 6-ї магазини, ні?
А то шостий вже буде ще порозбирати, видиш, зараз ажіотаж, що люди розбирають.
Ти видів, я ажіотаж на Макдональдсі?
Ой, навіть мені не говори, я ще дві в інтернеті. Ну, мають щось люди мають щось і всі сміяти. Стоять кілометровими чергами за булку з м'ясом. Та як? Та ви б ліпше такі черги стояли нашим хлопам, що з магазина купити, що вони там потребують.
Лілько, твоя думка яка, ненька, купимо генератор чи ні?
Я думаю, що так. Ми зараз підемо на торпеду, подивимося, вибрали, нема, значить йдемо в епіцентр і купимо того керхеля.
<laughs> Німець.
Та я теж думаю, що по-любому маємо грати.
Бачив в новому луці сьогодні.
Сьогодні вже в іншому. Але сумочку.
<laughs> Він не дає до п'ятки лук.
Бо вчора не було Назара між чим вибирати. Вчора...
Ну так, зараз всі подивимо, молодіж, може купимо, може не купимо. Другий день підряд, ну подивимося, подивимося.
Так, давай.
Сьогодні теж така гарна погодка.
Ну, файна, файна нині погода. Сонечко дає, Боже, сонечко, але ви казали, вже дощі йде мають передавати, вже знов зараз буде ліло.
А ну йо, ми полетіли, молодіж. Малий, тобі не душно?
Не душно, нормально мені.
Що ти себе повдівав, як на зиму?
На зиму я собі просто тоненький гольф вдягнув і все то.
А він футболку подівняв, в нього з-під пах можна коси заплітати. Та такого, воно йде, та там ще реже, фу.
Мох, та?
Ну а як, воно ні себе не шанує, де якимось ножик і не пильнує.
Не, і не пильнує.
Не приплітайте, тому що я там брию і це і намазу.
Так само, як і знизу, та?
Та,
Та знизу і скінхедом я не буду, пацани.
Ти скінхед?
Я тобі сказав, що я не той самий.
як та бідна дівка нюхає, вона якраз типу під паху, вона ще десь певно там затачує біля тебе сидить. З неї ще тільки зимі зустрічають. Коли
А що?
Коли
зим.
В морозах мені той змерзне.
морози?
Той знаєш, ти що літом, що зимою маленький.
По генераторі, так?
Дивіться, кавалерочка, ще не встигли купити генератора, вже підписати тут.
Да, я так летів, я свій магазин не закрив.
Що, з генератором може торгуєш?
Ні, я електрику, але генераторів нема.
Кавалерочка, все, ми тоді зараз будемо бігти помаленьку, бо тому що ми вже другий день підписати все бачимо, але...
Так, і не годні генератора купити.
А, все, летимо, коротше, помалу.
Треба рішати ту проблему.
Дивіться, кавалерочка, навіть вояки вже приїхали до нас. Дай Боже вам.
І вам здоров'я.
<laughs>
Здоров'я вас всіх з поїздками і на воєнкомат. Думаю, так має бути.
Ну. <laughs>
Діда, я
ТРО, та?
Так.
Зараз він приїде, він казав, що їде по повістку, зараз приїде тобі
не можу.
Зараз тебе бере.
вручить.
Ти годин?
Ну.
Та він годин, та він годин.
Я не годен, я не годен.
Ти завжди включаєш музику таку
Він піймай.
Та ти ходи, а ну.
забучу.
Підсуху покажи.
Ти, а ну, такого обтягни.
Ой, підкоти, підкоти.
Просто, брат, для чого ти її бачити? Розтираєшся зразу, брател.
Ти не стій, ти рішай генератор, ти рішала на базарі, чи я?
Та йду.
Все, йдемо зараз, йдемо.
Ще підписота йде, ще йде підписота. Купимо сьогодні генератор чи ні? Давай, бігом, бігом. Я на другий раз їду без тебе. Ну неможливо поїхати щось купити. Коротше, братва, що з ті генератори за 2 дня. Не будемо, коротше, ми нічого купляли. Тут нічого толком немає, все маленьке, слабеньке. Не, блін.
Що то по 2 кіловати, то що, телефон зарядити? А то треба десь дзвонити на поляки, замовляти чи що?
Колеги, колеги на поляки, та?
Та, замовляти, ми хіба б їзд на газу спалимо, той генератор коштує.
Ж не фартить.
Ой, молодіж. Та, щось не фартить. Коротше, той, хто проголосував, що ми сьогодні не купимо, то ви вгадали.
Ви молодці.
Молодці, бо тут тисячу думок. Той каже, той нормальний, другий каже, не знаю, кому вірити. Та бо Назаре, то коли така ситуація, всі купують, то ти знаєш, що
Та ще на кону такі гроші чуєш по Полтасі.
та ще за генератор, вибачте мене, то що колись можна було купити за 15, зараз коштує 50.
Та ні, не
Ну 25, ну половина. Ти що, генератор колись купував? Ні, Назаре, твій генератор, у мене є моя сосочка Юлічка. Я ще нею переймаю, а не твоїми проблемами.
А?
Ну, от двічі, о, подивись, яку я знимку маю, сі файно на заставці.
Я навіть заставку поставив собі з Юлією.
Що ти, чоловіче, я се такого як їм, тако перед собою поставлю. Та я ще неї так милую, та таке враження, що вона переді мною сидить, ти розумієш? Ну то шейка братку дала, та я скакав по хаті, гвалт кричив.
Ти си за дорогою диви, не за Юлією. А братку, та?
Дала братку, мені зразу душа ще зігріла, я то знимку такого до серця притулив, зразу теплота.
Таке, якби тебе обняла, ні?
Я чую, що вона мене теж хоче. Би не хотіла, вона би ще мене не дивила, та вона то собі вистала, вона може навіть тихаря до мене приїхати, щоб навіть ніхто не знав. Але я тобі скажу, я тепер ще більше її захотів, я тепер поїду до неї. Моя любима підписоточка, братва, знаєш, що в мене там пацани рішають, чи баби, ви там що можете пробивати. По-братськи, черканіть її адресок, де вона там ті Франківську живе. Я би якого гірбаря би прислав, такого солідного, солідного мужчину.
І напишіть ще, які вона саме більше любить квіти.
Та, які вона квіти, на якої алергії не дістала, висипки. Одним словом, кавалерка, я віджу, її там ніхто не тішить, ні квітами, ні подарочками.
Льолік серйозний мужик, ти джентльмен, бля.
Та серйозно, я джентльмен, зараз пачку з-під подушки відтягую, відправив, щоб мала сі тішила.
Тобі не шкода на неї ніц, правда?
Мені на неї гроші не шкода, бо так мені жінка запала в душу.
Навіть коханка так не западала в душу.
Та коханка, де має в моєму телефоні коханки знимки не було, а то на заставці стоїть, розумієш, що ти зі мною баба чуди.